Слава Ісусу Христу! Слава, слава нашому Богу! Ми сьогодні чули про це те слово, слово, яке нас наближає до Бога, слово, коли ми пробуваємо в славі Його. І от кожного разу нам треба до того прямувати, свої думки звертати, серце своє, щоб пробувати в славі Божій. Знаєте, в цій пісні ми щойно співали, якби не ласка Його, я би ще додав, якби ще не милість Його, ми би не змогли бути ні на цьому місці, ні пробувати в Божій присутності, навіть надії мати на Боже Царство ми би не могли. Це тільки ласка і милість нашого Господа. Слава Богу нашому. Дорогі, сьогодні такий день особливий, коли ми по-особливо згадуємо наших батьків. І я хочу привітати батьків з цим святом тата. Хай нас всіх Бог благословить, хай нас всіх Бог дасть нам мудрості бути тими добрими батьками для своїх дітей, в своїх домах, в своїх родинах. І, знаєте, я так роздумав над тим, бо мав інше слово, але так щось сьогодні на серце Бог поклав згадувати те свято. І так мені Бог показав, що ми маємо зразок хорошого батька. І цей зразок хорошого батька ми читаємо в Слові Божому. Найкращим батьком і найкращим зразком для нас є наш Отець Небесний. Слава Господу! І ми, читаючи Слово Боже від початку і до кінця, ми повсякчасно шукаємо і пізнаємо нашого Бога. Ви знаєте, від початку Слово Боже починається словами «на початку Бог», і в кінці все рівно буде Господь, бо церква каже, кличе Господи, гряди. Від початку і до кінця у всьому є Господь. Слава Йому! І наше життя також має бути спрямоване на те, щоб ми пізнали нашого Бога як Отця. Так сказав Ісус Христос. Я прийшов, щоб відкрити вам Отця. І я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували на основі притчі, яку розказав Ісус Христос. Ми не будемо всю читати, уривок з притчі. Це записано в Євангелії від Луки, п'ятнадцятому розділі, з одинадцятого вірша. І ми подивимося певні такі характерні особливості, знаєте, особливості характеру батька, про якого говорить Ісус Христос. Роздумуємо, для себе візьмемо, почерпнемо, і потім ми звернемося щодо послання до Галатів і зрозуміємо, що воно для нас. Давайте ми відкриємо, прочитаємо п'ятнадцятий розділ Луки з одинадцятого вірша і будемо читати до двадцять четвертого вірша. Нагадаємо собі цю притчу.
Написано так: «І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. І як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Ось до цього місця, дорогі браті і сестри, я би хотів перед тим, як говорити про цю притчу, сказати одне, що коли Ісус Христос промовляє цю притчу, Він говорить перед тим про те, як до нього наближались всі митники і грішники. Це п'ятнадцятий розділ з першого вірша. До нього наближалися люди, які потребували опіки, які потребували, знаєте, чогось такого особливого, чого світ не дає, чого світ запропонувати не може. І слухали ті слова, які говорив Ісус. І коли Ісус чинив їм милість і навчав їх, то фарисеї збоку стояли і спокушалися цим. І коли Ісус оце все бачить, Він розказує ту історію про те, що кожен пастух радіє, коли шукає загублене. Коли знаходить загублену вівцю, на рамена бере і несе.
І от, щоб показати характер батька, Небесного Отця, який хоче знайти всіх, який хоче, ви знаєте, бути зі своїми дітьми, а щоб діти його були з ним. Він розказує оцю притчу. І ви знаєте, ця притча починається з такого, е, такого випадку, що дитині приходить на серце. Приходить на серце покинути дім батьківський. Отак починається ця притча. Приходить на серце синові одному і скаже батькові: поділи поміж нами, поміж моїм братом і мною маєток, і я хочу пожити так, як хочу я. Я хочу побути, я хочу відвідати там, я хочу порадіти, я хочу собі пожити. І ви знаєте, дорогі, я отак е, читаючи, аналізую, ви знаєте, що особливе наш Бог має? Він не є принциповий, Він нас ніколи нічого не прив'язує. Ви знаєте, що ми маємо поцінувати і зрозуміти в нашому Господі? Він не прив'язує нас до себе. Він хоче, щоб ми прагнули бути з Ним. Знаєте, Він не заставляє нас любити Його. Ну Він робить від себе все залежне, щоб ми Його любили. Він нас не, знаєте, не примушує цінувати Його. Але Він своєю любов'ю викликає в нас бажання цінувати Його і шанувати Його. І Він робить той поступок, і ми, коли читаємо про Ізраїль, ми весь час це спостерігаємо. Коли Ізраїль хоче жити по-своєму, Бог завжди дає можливість пожити так, як хоче він. Но Господь завжди каже потім, чи це добре буде тобі, чи це на збудування буде тобі жити так, як хочеш ти. І от Ісус Христос відкриває цю таку, знаєте, таку непринциповість в тому питанні, що Господь насильно не хоче бути Господом. І батько, от, навіть з любові своєї. Знаєте, би, може, ми би батьки сьогодні, поки ще діти малі, ми ще так заставляємо, ми ще там караємо, ми ще там двері закриваємо, не випускаємо, коли дитина десь хоче йти і не хоче нам покорятися. Но приходить день, коли ми вже не можемо вчинити чогось. Ми не можемо заставити, ми не можемо нічого. Ми єдине, що можемо, сподіватись, що Бог попильнує. І отак батько сподівається. І він дає синові те, що йому належиться, і відпускає, каже, ну раз ти, сину, хочеш, бери і йди. І син йде і все розтрачає.
А батько, а от що батько? Оце така друга характерна риса для батька. А батько терплячий. А батько чекає. Батько має надію. Батько має надію, що цей син, що ти і я, коли, можливо, десь спотикаєшся, можливо, десь відступаєш, можливо, забуваєш, батько терплячий. Батько наш терплячий. Він чекає, коли той, хто десь згубився, десь відступив, десь відійшов, десь зв'язався не з тими людьми. Небесний батько постійно чекає. І в нього є така, знаєте, характерна риса не просто терпеливим бути, а довго терпеливим бути. Довго терпеливим бути. І сподіватися, що син чи дочка, вони одумаються, вони згадають. І ви знаєте, дорогі, цей син, коли пробуває в цьому краї, розтратив все, ну, дійшов до такого стану тяжкого, коли вже зі свиньми, коли вже не може навіть їсти те, що свиням дають, бо не дають йому. Забороняють. Ви знаєте, що згадує син? Він згадує батька. Ну як він його згадує? Він каже, ось мій батько, отакий батько, що в нього навіть слуги живуть краще, ніж всякі бідняки. Ось такий мій батько, в якого слуги і зодягаються, і слуги його ні в чому недостачі не мають. Ось мій батько. Ви знаєте, як хочеться інколи, коли дивишся на людей, які відступають від Бога, які, от, ви знаєте, ходять своїми дорогами, які живуть так, от, знаєте, собі самі, ну приходить їхнє життя випробування, приходять труднощі, приходять, такі, знаєте, скрутні хвилини. Так хочеться, щоб ці люди згадали, що в небесного батька мого є вихід для мене. В небесного батька є сила, щоб підняти мене. І цей, цей син навіть не пробує, знаєте, так примиритись з батьком, щоб стати назад сином. Він хоче бути бодай слугою. Я згадую собі, коли я читав Слово Боже, і коли в моє життя прийшло випробування, коли я ще не знав Бога, то коли я прочитав про Бога. Я пам'ятаю, як я теж призивав Господнє ім'я і казав: Господи, хоча б слугою. Не треба більше. Мені не треба більше. Мені хоча б слугою. Бо навіть слуги вони споживають зо столу. Навіть слуги.
Ви знаєте, Господь наш, ну от настільки, настільки добрий, що Він навіть турбується про слуг своїх. І так турбується, що навіть в притчі сказано, коли прийде господар дому і побачить, що слуги виконують, то сам підпережиться і послугує їм. Ось який наш батько. Ми коли читаємо про Ісуса Христа на вечері, то Ісус про нього, ну знаєте, як, як Він про себе показав. Він роздягнувся, підперезався рушником і пішов послужити учням мити ноги. І Він їм говорить такі слова, каже, і ви добре кажете, що я учитель, що я Господь. А ось коли я учитель і Господь так вчинив, послужив вам, умив ноги вам. Каже, ось так повинні і ви. І ми, бачите, ми в слово читаючи, ми якби знаходимо, знаходимо те, що має нас наближати до нашого Бога. Він не тиран. Він не той батько, що з палицею чекає сина блудного. Він не такий, дорогі браті і сестри. Він чекає з обіймами свого сина. Коли батько побачив сина, він відкрив обійми свої, побіг назустріч до сина і обійняв його, зачав цілувати, зачав тішитися сином своїм. Звичайно, що він чекав, коли син відкриє уста свої, звичайно. Звичайно, що хочеться, ви знаєте, сьогодні ми, коли нас, там, знаєте, діти прикро нам роблять, знаєте, так хочеться, щоб вони прийшли і сказали: тату, вибач, мамо, пробач, обідив тебе. Але навіть попри це, ми знаходимо собі сили обійняти. Ми знаходимо сили сказати «люблю». А скільки більше наш Господь, дорогі браті і сестри, скільки більше наш Господь має любові, щоби сказати тобі і мені, що я тебе люблю. Що любить тебе Господь, і я хочу сьогодні сказати. Ми сьогодні чули про те, що сина свого віддав. Чому? Бо любить тебе. Бо любить тебе і мене. І оця така характеристика Бога, що Він є люблячий, вона спонукає Бога бути добрим, бути терплячим, бути милосердним. Тому що не так просто, ви знаєте, ми як люди би, можливо, десь і осуджували, десь би докоряли, десь би казали: о, так, бачиш, як то так, ото тобі так треба було. А Господь так не робить.
А Господь так не робить. От інший в нього характер, інший в нього, інша природа його. І Господь хоче, щоб ми наближалися і ставали такими, як Він. Ті, хто мають дітей, дорогі браті і сестри, я сьогодні закликаю вас, я закликаю сьогодні татів бути подібними до нашого Небесного Батька. Щоб ми отакою любов'ю любили, інші можуть не любити, але батьківську любов ніхто не відміняє, дорогі. І от ми, знаєте, коли читаємо цю притчу, Ісус показує, от, от, знаєте, цю особливість нашого Бога Отця. Він же ж він знає свого Отця, і Він хоче, щоб ми знали. І от коли цей син приходить і в обіймах вже батька, він не надіється на щось особливе, а батько робить його знову особливим. Алілуя! Коли ти спотикаєшся, коли ти согрішаєш, і коли ти просиш прощення, Господь може знову зробити тебе особливим. Но потрібно, щоб твоє серце привело тебе знову до Отця. Тому що цей чоловік, цей син покаявся разом там, де ті свині. Но він мусив це принести, слово це принести до свого батька. Мало просто, знаєте, в серці своєму от це жаліти, потрібно ще це вимовити, висказати батькові, сказати: батьку, я согрішаю, батьку, я помилився, батьку, я впав. І ви знаєте, дорогі, слово нам каже, що нам це потрібно. Тому що тільки в такий спосіб батько відкриває себе знову як батько. Він каже словом своїм: приносьте те, що належить синові моєму. Ви знаєте, ангелам накаже: принеси синові і дочці моїй те, що належиться йому. А знаєте, що йому належиться? Синівство. Належиться йому бути зодягнутим як син. Тобі і мені, брат і сестра, належиться одежі праведності. Тобі і мені належиться цей статус Сина Божого. Алілуя! Тобі і мені він належить тим, хто вірували в Ісуса Христа, хто прийняли Його як Господа, хто прийняли Його як Спасителя, як наставника в житті своєму. Тобі і мені належить цей статус бути в Божих оселях, користуватись Божими обітницями і називатися Божими дітьми. Він каже, принесіть йому щось особливе, що навіть слуги, побачивши це, будуть поклонятися і будуть служити йому. Принесіть йому перстень на руку його, перстень сина. Дорогі браті і сестри, так само і тобі, і мені. Господь дає статус особливої Божої дитини в царстві Його, що навіть ангели будуть тобі служити. Бо так і написано, ангели служать тим, хто має успадкувати спасіння. Ангели будуть відкривати, ангели будуть охороняти і застерігати.
Щоби ти і я пішов дорогою і не спіткнувся. Но нам Господь сказав, щоб ми в цьому статусі Божої дитини перебували, щоб ми навчилися цінувати і шанувати нашого Отця. Алілуя! Ви знаєте, не з примусу, не з примусу, але й з вдячності. Не з примусу шанувати Бога. Сьогодні, ви знаєте, багато хто говорить, ось Бог, огонь палючий, Він може в один момент тебе спопелити. Може, якщо ти в гріху. Но коли ти каєшся, дорогі браті і сестри, ти стаєш в оселях неба, поблизу на свого батька. І він стає для тебе не огонь палючий, він для тебе стає люблячий, для тебе стає милуючий. Він стає для тебе захистом і опорою. Він стає для тебе скелею, на яку ти станеш твердо, і ноги твої не спіткнуться, коли ти всім серцем своїм прийдеш до свого Отця. Алілуя! І той батько з тим сином спілкуються і ще дає таку, знаєте, повеління. Приготуйте вечерю. Вечерю, яку ми будемо разом ділити з сином. Не знаю, скільки вечер, скільки сніданків, скільки обідів цей батько провів без свого сина. І він хоче цей вечір провести своїм сином. І він каже, ми будемо веселитися. І ми будемо тішитися. Бо той, хто був пропав, він знайшовся. Хто був мертвим, він став живим і воскреслим. І потрібно тішитися і веселитися. І так Господь сьогодні промовляє, каже, отак само, каже, і діти мої. Де вони були? Де ми були до зустрічі з нашим Богом? Де ми ходили? Куди водили наші ноги? І куди би вони нас привели, якби ми не зустрілись з Богом? Якби Бог не війшов в наше життя, якби Бог не взяв твою і мою руку і не привів нас на Голгофу, де би ми були сьогодні? Чи не зі свиньми? Чи часом не біля стручків? Чи часом би не десь в багні погибали? Але Господь, як Бог Отець, таку милість чинив. Алілуя! Щоб ми сьогодні прийняли від Нього щось особливе. Давайте ми прочитаємо про це в Галатів, четвертому розділі. Те, що Господь сьогодні дає кожному, хто приходить до Нього.
Четвертий розділ до Галатів з третього вірша. Написано так: так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва, Отче. Тому ти вже не раб, але син. А як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Тепер ти інший, дорогий брат і сестра. Раніше ти міг бути поневолений стихіями цього світу. Раніше ти міг ходити, як тобі підказував твій розум. Ну після зустрічі з Ісусом, ну після того, коли ти відчув батьківську любов Божу, ти стаєш новим творінням. Ти приймаєш усиновлення, ти приймаєш печать Духа Святого. Ти приймаєш щось таке особливе, що викликає в твоєму серці виклик Авва, Отче. Ти приймаєш усиновлення. Ти приймаєш Боже батьківство. Ти приймаєш Божу опіку не як Бога, який все створив, а як Бога Отця, який тебе народив. Алілуя. Ти приймаєш Бога Отця як свого Бога. І ви знаєте, дорогі, як важливо, щоб ми от з цього моменту цінували, цінували це, ви знаєте, бо тому що от тоді, коли втрачаєш, зачасту починаєш цінувати. Коли маєш благодать, коли в тебе все добре, коли в тебе є слово, коли в тебе все прекрасно, ти живеш, ти, тобі здається, що це все так, знаєте, аж, аж звично стає. Аж все так приємно, так добре і так, так прекрасно. Но коли приходить момент, і прийшла спокуса, і десь не припильнував, ну це ж звично, ну, і на зібрання прийти, звично собі почитати, все звично. І коли немає оцього відчуття шанувати це, пильнувати за тим, то сатана може прийти обікрасти. І от саме в той момент починаєш згадувати, яким добрим був Бог, яким добрим був мій батько, яка милість була бути в домі його, яка благодать була чути слово його. А от той момент, коли падіння, той момент, коли весь світ рушиться на тебе, той момент, дорогі, як важливо згадати і повернутися, як цей син. І ви знаєте, ось слово нас закликає, слово побуджує, щоб ми пильнували за нашими відносинами з нашим Богом. Щоб ми потішалися кожним словом, яке промовляє Бог в наше життя.
Щоб ми раділи кожного часу, коли є Божа присутність у нас і з нами. Хай нас Бог поблагословить, дорогі браті і сестри, мати ці батьківські відносини, мати синівство з нашим Богом Отцем, розуміти, розуміти те, до чого ми покликані, і пильнувати за тим, щоб наше життя, щоб воно було так, як навчає наш Небесний Батько. Слава нашому Богу! Слава Йому! Хай ім'я Його буде прославлене, і наше життя хай буде на догоду Йому. За все дякуємо Богу. Амінь. Амінь.